Собака – найкращий друг людини. Вона охороняє життя людини та її майно, допомагає в полюванні та господарстві, допомагають знайти людей або загублені речі. Існує велика безліч різних порід собак. Від великих до маленьких, з довгою шерстю чи короткою, або взагалі без неї, та різні за кольором шерсті. Собака – це домашня тварина, тому вона потребує догляду людини. Собаку треба вигулювати два рази на день, давати збалансоване харчування. Чим же харчується собака? В раціон собаки входять м'ясо, риба, крупи та борошняні вироби, молоко, різні види овочів та зелені. За будовою тіла собаки однакові. У них є вуха, очі, ніс, паща, шия, тулуб, чотири лапи та хвіст. Якщо ви є щасливим володарем такого чотирилапого друга, то чекаю на ваші фото.